До Виноградівської парафії Успіння Пресвятої Богородиці владика Ніл завітав уперше. Тож для паломників і вірників цей день був особливим. Успіння Богородиці для греко-католиків та православних – це останнє велике релігійне свято у коловому році. З цього дня закінчується піст і розпочинається весільний сезон. Божественну літургію єпископ Ніл розпочав з благословення виноградом. Звичай благословляти виноградне зілля збереглося із стародавніх часів, бо його споживають у церкві. Свято Успення церкви світу відзначають по-різному. Римо-католицькі вірники відзначали його за григоріанським календарем 15 серпня, а прихожани східного обряду святкують його за юліанським стилем 28 серпня. Різниця у часі святкування великих релігійних свят, на думку єпископа, не ділить суспільство навпіл. Однак, каже, було би гарно святкувати всі свята в один день і в один час.
То не є те, що розділяє суспільство. Суспільство більше розділяють, я би сказав, непорозуміння і чвари в якихось таких фундаментальних речах. Ця річ, вона є важлива, але не настільки, скажімо, пекуча, щоби вона... Я думаю, що з часом воно все прийде на належний рівень.
Окрім єпископа, до Виноградова на храмове свято навідалися гості із сусідніх держав, отці-францисканці із Угорщини, Хорватії та Словаччини. Також були священники з греко-католицької церкви з інших районів та всього Виноградівського деканату.
Важливим є завжди фактор, щоб ми відійшли від такої формальності, до якої людина звикає, і щоб ми вчилися святкувати не лише, скажімо, на світському якомусь такому рівні, але як християни, як діти Божі, діти Христові, вчитися святкувати духовно. Тому що досвід життя показує, що сьогоднішні християни інколи, перепрошую, але не вміють духовно святкувати. І тому це важливо, щоб людина взяла участь у, як мінімум, божественній святковій літургії.
Урочистим моментом святкової літургії на престольному святі було висвячення двох братів на священників. По закінченні священного ритуалу отці благословили нових братів і побажали їм вірно служити людям і Богу. По закінченні святкової літургії всі прихожани разом з священниками зробили обхід храму, після чого частували гостей книшами з маків, горіху та сиру, які традиційно виноградівці готують на це релігійне свято.